За кілька місяців до серпневих подій країну на Євробаченні представила російська співачка грузинського походження Діана Гурцкая з піснею «Peace Will Come». Тоді ще мало хто здогадувався про майбутнє загострення і здавалося, що це звичайний пацифістський гімн. Та виявилось, що мир, про який співає Діана, не абстрактний, а російський. Сьогодні ж Гурцкая є відкритою пропагандисткою Путіна та підтримує війну в Україні. І хоч доказів того, що її участь у 2008-му була режисерським ходом Кремля, немає, ми всі розуміємо, що московити вже давно використовують м'яку силу наповну. Тому хто зна. Коли ж ще й перемогу здобув Діма Білан, російські наративи повністю взяли конкурс під свій контроль на наступний рік. Саме у Москві в 2009-му Росію представляла українка Анастасія Приходько, що співала пісню про маму двома мовами – нашою державною та мовою окупанта. Відсутність мовних обмежень у правилах конкурсу, на жаль, дозволила цю маніпуляцію. І, звісно, це був російський урок для Грузії про те, як мають поводитись слухняні братні народи. Делегації з Тбілісі тоді у залі взагалі не було, адже їх просто не допустили. Грузія в той рік подала заявку на участь із піснею «We don't wanna put in». Ну й ми всі розуміємо, як це звучить. Тож Європейський мовний союз відхилив пісню через ймовірні політичні натяки. Наша Лаша Тубай все-таки було замасковано значно краще.